І я кажу, що це взагалі таке. Я говорив із ним 3-4 години тому, і здавалося, що ми вже на правильному шляху. А потім я кажу: забудь, я більше не буду говорити. Знаєш, таке вже траплялося. Занадто багато разів.
І мені це не подобається. Мені це зовсім не подобається.
Пане президенте, отже, я маю на увазі, що ми запровадимо вторинні санкції, якщо не укладемо угоди. І ми можемо укласти угоду. Я не знаю. Я не знаю. Ти не знаєш. Це так. Ми уклали так багато мирних угод. Це той, з якого я почав. І, знаєте, це, я знаю, мені телефонував президент Путін. Він хотів знати, чи можу я йому допомогти з Іраном. Я сказав: ні, мені не потрібна ваша допомога з Іраном. Мені потрібна ваша допомога з Росією. Єдина угода, яка залишається невирішеною. Вони втрачають. Я не втрачаю. Ти не втрачаєш. Але щотижня гине 5 тисяч російських і українських дітей. І це ще не враховуючи людей, які гинуть, також у містах, куди, знаєте, він запускає ракети, наприклад, у Київ. І йому потрібно укласти угоду. Занадто багато людей гине. Це справді кривава війна. І п'ятеро з них насправді кажуть мені, що ця цифра вже застаріла. Вона вже десь 7. Це жахливо. Тобто щотижня гине 7 тисяч російських і українських солдатів абсолютно без жодної причини. Здоровий глузд підказує, що він мав би захотіти укласти угоду. Побачимо. Ні, так, у нас буде, так, тобто, ну, ви ж преса. Я ще раз це вам повторюю. Так, я б сказав, 10-12 днів. Я, мабуть, оголошу про це сьогодні ввечері або завтра. Але немає сенсу чекати. Якщо ти знаєш, якою буде відповідь, навіщо чекати? І це будуть санкції, а можливо, і тарифи, вторинні тарифи. Ви ж знаєте, що таке вторинний тариф. І дивіться, російська економіка. Я не хочу цього робити Росії. Я люблю російський народ. Вони чудові люди. Я не хочу цього робити Росії. Але через це вони втрачають багато в Росії. Вони втрачають найцінніше в Росії. І це, знаєте, сини. Це сини і дочки, російські сім'ї, діти виходять з дому, кажуть: бувай, мамо, бувай, тату, а потім їх вбивають. І українці теж. Подивіться на Україну. Це катастрофа. Те, що там сталося. Але це все ще триває.
Як ви знаєте, ми уклали угоду, де Європейський Союз фактично залучений, але це НАТО, і ми постачаємо зброю НАТО. Зараз НАТО платить, тому що Сполучені Штати через Байдена вже витратили 350 мільярдів, а європейські країни – близько 100 мільярдів. До речі, мало б бути навпаки, бо між нами велика океанська відстань. Мало б бути навпаки. Але я думаю, що зрештою щось станеться. Це має статися швидко. Так багато людей гине. Знаєте, коли я врегульовував ситуацію між Конго і Руандою, вони втратили майже 8 мільйонів людей, і це мало такий сенс. І якби я не втрутився, вони б цього не зробили. Вони навіть не думали про те, щоб це врегулювати. Це тривало вічно. І ніхто не міг заходити на ці території, бо їх би вбили, їх би вбили, і так далі. Тепер у них є, я чую, це зовсім інша гра. Ми це врегулювали, це питання має бути врегульоване: Росія, Україна. Пане президенте, вибачте, пане президент, перший у Шотландії.
У тебе успішні сторінки в соцмережах. Тепер тут з'явилися нові повноваження, щоб цензурувати твій сайт. Штат зобов'язує, моя сторона цензурує твій сайт, Twitter і Facebook. Я маю на увазі, це правда, гаразд.
Я не думаю, що він буде це цензурувати. Ні, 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 тільки хороші речі. Будь ласка, зніміть цензуру з мого сайту.
Так, ми нікого не цензуруємо. У нас є певні заходи, які спрямовані на захист дітей, зокрема, від сайтів типу
Сайтів про самогубства. У Сполученому Королівстві було занадто багато випадків, коли маленькі діти позбавляли себе життя. А якщо переглянути їхні соціальні мережі, то побачите, що вони відвідують сайти, де обговорюється тема самогубства. І, знаєте, заохочувати, якщо хочете, дітей на цьому шляху. І саме це ми хочемо зупинити, нічого про цензуру. Але це все дорослі, як і діти. Але це можуть бути всі дорослі. Я вже дуже давно в тій країні, Чес. Ми дуже, дуже цим пишаємося. Ми будемо захищати це вічно. Але водночас я особисто дуже переконаний, що ми повинні захищати наших підлітків. І зазвичай це стосується таких речей, як сайти про самогубства. Я не вважаю це питанням свободи слова. Я сприймаю це як захист дітей.
Ми насправді ухвалили закон у Конгресі, який очолювала моя дружина, до речі, щоб видаляти шкідливий контент. Це стосується дітей, бо це справді проблема. Але я не можу уявити, щоб він цензурував правду. Тож це радше політична ідея, і вона мала дуже великий успіх. Цього не станеться, і я кажу про нього та його країну лише хороше. Тож, якщо вони мене цензурують, ви робите помилку. Я збираюся дати цю посаду своєму послу.
У мене було пан президенте, мені подобається ця бальна зала. Це було побудовано в моєму гаражі.
Однак, чи хвилюєтеся ви з цього приводу? Ризик підвищення податків тут? Чи зупиняться ваші інвестиції? Чи є у вас послання для англійських левиць, які виграли Євро?
Я вважаю, що у мене є теорія, низькі податки сприяють зростанню. Ми щойно ухвалили великий законопроєкт про зниження податків, насправді найбільший у історії нашої країни. І один великий, прекрасний законопроєкт. Я раніше називав його «Велика одна велика річ». Ми не переймаємося, чудово вийшло, але насправді він називається «Один великий, прекрасний законопроєкт». Це, по суті, дуже масштабний законопроєкт про зниження податків для всіх. І наша країна зовсім скоро, думаю, я можу це сказати, думаю, можу сказати це вже зараз, наша країна ніколи не почувалася краще. У нас була країна, яка була мертва, мертва 6 місяців тому, рік тому. Лідери з НАТО, коли у нас була дуже успішна зустріч у НАТО, ваш прем'єр-міністр був там. Це було неймовірне свято любові з усіма цими країнами. І вони погодилися підняти внески до 5% та всі інші речі. Дуже розумне рішення. Але багато лідерів сказали, знаєте, по суті, вони сказали, ваша країна була мертва рік тому. Рік тому у нас була мертва країна, і це правда. У нас була мертва країна. У нас був президент, який не знав, де він взагалі знаходиться. У нас були жахливі, просто жахливі люди при владі в країні. Я думаю, що вони були хворі люди, насправді хворі. Ви говорите про цензуру, це головне, чим вони займалися, вони цензурували і не знали, що робити. Вони встановили високі податки. Вони хотіли податків, повну цензуру, трансгендерів, чоловіків у жіночому спорті, усе погане, чого вони хотіли. І досі хочуть цього. Власне, вони досі цим займаються. Ось чому їхня підтримка впала до 15% чи щось таке, я так і задумував, це найнижчий рівень, якого коли-небудь досягала інша частина демократів. Але ні, я вважаю, що коли знижуєш податки, отримуєш зростання. Скажу таке, прем'єр-міністр ще не так давно на посаді у всіх справах. Я думаю, що він теж буде прихильником зниження податків, але я помітив, що коли ми знижували податки, у нас було більше бізнесу. Знаєте, у моєму першому податковому законопроекті ми знизили податки з 39% до 22%, і ми зрештою виявили, що наприкінці першого року, коли все ще було трохи сирим, ми отримали набагато більший дохід, ніж колись на 39%. Це було досить дивовижно. І зараз ми отримуємо багато доходів, і це було додаткове зниження податків. Мене влаштовують будь-які податкові знижки. Пан.